Привіт, друзі! А чи є у вас в житті якісь речі, котрі вас страшенно дратують? Згадали? Є? А так як ви знаходитесь на каналі Руда Біологія, то, звісно ж, я буду говорити про речі, які мене дратують з точки зору вчителя біології. І сьогодні я навчу вас не плутати назви деяких видів рослин, для того, щоб ви були розумні і правильно користувалися термінами української мови і взагалі біологічними назвами. Отож, поїхали! Оце прийшла я до річки, а тут комиш поріс навколо, шелестить на вітрові своїми листочками. Пані та панове, який комиш! Ой, і рогіз шумить навколо листочками, тріпочучи на вітрові. Який рогіз, ти що? Бамбук? Ня. Тростина? Ня. Камиш, очерет, рогіз, що? Та давай вже розбиратися.
Ось така звична для берегів наших ставків, озер, річок рослина називається очерет звичайний. А належить очерет до родини злакові, до тієї самої, що і пшениця, ячмінь, кукурудза. А тому і стебло у них дуже схоже. Бачите, воно має такі міжвузля, а якщо його розламати, то всередині воно буде порожнє. У злакових часто стебло утворює так звану соломину. Його стебла дійсно дещо нагадують стебла бамбука, тому що вони родичі, адже належать до одного порядку – тонконогоцвіті. Та все ж таки бамбук – це родина бамбукові, а очерет – це родина злакові. Тож вони ніби двоюрідні.
До речі, інша назва очерету, його ще називають тростина або тросник.
І хоча із цукровою тростиною очерет звичайний є дуже близькими родичами, адже обоє належать до родини злакові, та все ж таки це два різних види рослин. Із цукрової тростини у багатьох країнах виробляють цукор. І в Україні цукрова тростина не росте, а от очерет ми можемо побачити скрізь. Очерет постійно утворює ось такі довжелезні, вузлуваті кореневища, повзучі, вони повзуть на багато десятків метрів по суходолу, по воді. І таким чином він чудово розмножується і захоплює величезні площі.
На зиму вся верхня зелена частина очерета висихає, і він шелестить на вітрові. Зате під землю ховаються його підземні кореневища, завдяки яким він і перезимовує. І навесні із кожного такого вузла кореневища виростають молоденькі пагони, і очерет знову захоплює нові території. Латинська назва очерету походить від грецького слова «фрагма», що означає огорожа, паркан. А й дійсно, зарості очерету зазвичай оточують водойми, подібно огорожі.
До речі, про очерет у мене є окреме відео, обов'язково подивіться, як людина здавна використовувала цю рослину. А зараз хочу розповісти вам іще одну дуже цікаву історію, яка сталася з двома чолов'ягами-рибалками, які потрапили у зарості очерету.
У суцільних хащах очерету, наприклад, на озері, є доріжки. Пройти по ним не можна, а от пропливти запросто. Одного разу такою доріжкою на човні попливли двоє рибалок, працівник ондатрового господарства та його племінник-студент. Ледве запливли в гущавину зарости, як подув вітер. Очерет глухо зашумів, заскрипів листями, насувалися хмари, і рибалки, зрозумівши, що скоро буде дощ, вирішили повернутися назад. Та виявилося, що це не так-то легко зробити, адже доріжка, по якій вони пропливли, зникла, і кільце очерету зімкнулося у них за спиною. Вітер підсилювався. Мандрівники жахом побачили, що дзеркало вільної води навколо них скорочується, і маса очерету безшумно та швидко рухається прямо на них. Ледве встигли повернути човен та відразу ж відчули, як човник почало стискати, наче льодом під час льодоходу з заростями очерету. Рухатися було ніяк. Дві доби просиділи дядько з племінником у полоні очерету. Відбивались від комарів, не спали, і тільки на третій день вітер змінився, і живі острівці, котрі оточили човен, розійшлися. Ось так можуть переплітатися кореневища очерету, утворюючи живі плоти, серед яких можна і заблукати. Отож ми з вами з'ясували, що очерет – це зовсім не комиш.
А хто ж такий тоді рогіз? А ось він, знайомтеся. А зараз спробуємо дістатися ще до однієї рослинки. Доводиться мандрувати берегами різних водойм. Тут чаплі літають, різні пташечки. Але вони нас сьогодні з вами не цікавлять. Нас сьогодні з вами цікавить, як не заплутатися в рослинах. А! <laughs> Муляка скрізь. Отже, друзі, ось я знайшла його. Всі обурено розлітаються, але що робити? Я ж займаюся просвітництвом. Не кричи, панянко. Так, друзі, отож, у мене за спиною, <laughs> зараз покажу вам, ось воно. Бачите? А вон іще одна. От.
Літають і обурюються. А, так от, друзі, за моєю спиною росте рогіз. Давайте розглянемо його трішечки ближче. От бачите, через що доводиться пробиратися. Тут дуже ще вогка земля і трішечки ноги провалюються. Ось, друзі, нарешті ми прийшли. Ось він, рогіз. Я заледве в ньому пробираюся, але можна пробратися все-таки. Отже, дивіться, ознака рогозу та, що у нього є ось такі, ну, в народі їх називають качалки. Хоча насправді такі він має суцвіття, які називаються початок. До речі, рогіз належить до родини рогозових. Відчули різницю, так? Очерет до родини злакових, а рогіз до рогозових. Тобто вони, ну, навіть не родичі в такому сенсі. Чому така назва рогіз? Ну, по-перше, якщо подивитись на латинську назву, то вона означає палений дим. Якщо подивитися на цю качалочку, то дійсно вони начебто підпалені трішечки, так? Присмалені. Ось тому така і назва.
Дехто називає цю рослину котячий хвіст, тому що ось ці качалочки восени починають розпушуватися, тобто насінинки починають розлітатися за допомогою вітру. І доки вони не розлетілися, то початок рогозу дійсно нагадує котячий хвіст. Але це всього-навсього пристосування насіння поширюватись за допомогою вітру. І зазвичай це відбувається в суху погоду. Насінинки легко опускаються на воду і ще довго розносяться вітром, доки не потраплять туди, де вони швидко зможуть прорости. А там, де рогозу рости зручно, він виростає понад два з половиною метри у висоту, утворюючи густі зарості по берегах, але він настільки вологолюбний, що здатен рости ось такими хащами прямо посеред водойми. Рогіз можна зустріти по території всієї України, по берегах водойм, у ровах, на лісових болотах, у заплавах. До речі, рогіз – це багаторічна трав'яниста рослина. Він також має потовщене кореневище, яке ховає у ґрунті і за допомогою нього легко перезимовує. До речі, кореневище настільки м'ясисте, що людина навіть інколи використовує його в їжу, наприклад, маринує, смажить або їсть молодими і зеленими.
Так, слухайте біологічний прикол. Значить, іду я собі така знімати це відео, думаю, про очерет вам розповім, про рогіз розповім, вам їх покажу, бо вони ростуть у моїй місцевості. А от про е, комиш зможу тільки розказати, а ілюстрацію візьму із інтернету, тому що у моїй степовій місцевості я комишу не зустрічала.
І тут така тидиш, вилазю із заростей рогозу, і переді мною прямо галявина комишу. Ну, я реально була в шоці. Тобто наука на нашому з вами боці. Отож, давайте подивимося, що ж таке той комиш. Ось він, друзі, дивіться, який красунчик.
А от комиш належить до родини осокові. Давайте згадаємо ще раз. Очерет до родини злакові, рогіз до родини рогозові, а комиш до родини осокові. Я не знаю взагалі, як можна плутати ці рослини. Це те саме, що взяти троє людей з різних родин і назвати їх одним прізвищем. Комиш теж має довге кореневище, він теж вологолюбний і росте по берегам річок, озер, боліт. Він також дуже цінується у виробництві різних циновок, для прикрашання меблів у сухому стані, звісно. А молоді кореневища людина навіть вживає в їжу. Інколи цю рослину називають ще кугою. І назва куга, і комиш має тюркське походження, що означає невідомо.
Отож, давайте підсумуємо. Очерет – це той, що стоїть стіною. Рогіз – це той, що в нього качалки підпалені. А все решта – то комиш. Бажаю всім вам бути біологічно грамотними. З вами була Руда Біологія. Всім пока!
Руда біологія.